Ми завжди трохи сумуємо, коли йде літо. Його тепло залишає слід у серці. Його сонце, його світло, його день – все це ніби залишається позаду. Але осінь приходить, вона м'яка, вона тепла, вона приносить чашку гарячого чаю, м'який плед, теплий светр, красивий шарф. Відчуй осінь, вдихни свіжість повітря, прислухайся до шорхоту листя, відчуй легкий вітер на обличчі. Осінь дарує колір, яскравий, золотий, багряний, вогняний. В кожному листку краса, в кожному подиху затишок. З кожним вдихом приймай тепло, з кожним видихом відпускай тривогу. Відпусти сумніви, відпусти напруження. Осінь навчає сповільнюватися, слухати, помічати, цінувати. Внутрішній дім завжди з тобою. Тепло всередині тебе, світло всередині тебе. Осінь лише нагадує, що все проходить і все приходить знову.